Сьогодні ми поговоримо про символи України. Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, господарювання, історичне минуле, прагнення народу. Державними символами України є державний прапор України, в якому представлені синій та жовтий кольори, державний герб, тризуб, державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Символіка – своєрідна візитна картка України. Вона ніби представляє її, підтверджує її існування. Крім державних символів, її носіями можуть бути і природні об'єкти, історичні події, архітектурні пам'ятки і імена славетних людей та багато-багато іншого. Народи всі цінять і обожнюють свої національні символи. Завдяки символам можна одним словом чи якимось знаком сказати дуже багато. Надзвичайно багато про український народ, про Україну промовляють такі слова, такі поняття. Повторюй за мною. Козак, чумак, кобзар.
Варто тільки промовити ці слова, і всяк розуміє, що це про нас мова. Ми зараз дізнаємось, що в Україні є символічнішим, найкращим, найріднішим. Повторюй за мною. Мамина пісня, батькова хата, рушник, бабусина вишивка, сорочка, калина біля вікна, барвінок. Все це наші символи. Рушники несуть красу із глибини віків. Недарма в народі говорять: тримай хаточку, як у віночку, а рушник на кілочку. І ще хата без рушників, як родина без дітей.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник, в небі хмаринки не чорні, а сині, стати б маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка.
І сучасну, і традиційну оселю в Україні важко уявити без рушників. Узори на рушниках – то давні забуті символи. Це обереги від усього злого. Без рушника, як без пісні, не обходяться народження, одруження людей, ювілейні урочистості. Моя бабуся гарно вишиває. Цвітуть на полотні троянди й виноград, розмай калиновий там грає, і дивні птахи шебетять. Навік з'єдналось чорне і червоне. Мойого краю гордість і краса, душа народу, малинові дзвони, його веселка і його сльоза. Оберегом на рушниках і сорочках є вишивка. Використовують квітковий орнамент, геометричні візерунки. Велике значення мав колір нитки. Наприклад, червоний – це енергійний символ життя, жовтий – радість, зелений – символ миру, синій – довіру, блакитний – ніжність і вірність.
А зараз почуйте казку Шулими «Вишитий рушник». Жили собі брат і сестра Василько й Марічка. Вони дуже любили одне одного, ніколи не сварилися, ділилися всім, що мали. Час минав, і Василько перетворився з хлопчика на змужнілого юнака, а Марічка стала справжньою красунею. Саме тоді на їхній край напало військо страшного і могутнього царя Бурдая. Всі чоловіки пішли захищати рідну землю від чужинців. Почав збиратися до війська й Василь. «Візьмі ось це», – сказала, схлипуючи, і простягнула Василькові невеличкий вузлик сестра. «Це вишитий рушник. Він допоможе тобі повернутися додому». Обійняв Василько сестру, низько вклонився батькам та й пішов захищати рідну землю. Якось Василя важко поранили в бою. Ворожі солдати схопили юнака і притягнули до Бурдая. А той наказав укинути полоненого до в'язниці. Може, там згине. Та в Бурдая була улюблена племінниця Мелхола, котра зналася на чаклуванні. Вона й попросила дядька не страчувати хлопця. «Я зроблю так, – сказала вона, – що він забуде все, навіть своє ім'я, і стане твоїм вірним воїном, дядечку». Бурдай погодився. Через деякий час Василько одужав та під дією чарівних ліків і магії Мелхоли зовсім забув, хто він, що в нього є сестра та й батьки. Почав хлопець вірою і правдою служити цареві Бурдаю. І був уже тепер він не Васильком, а Ярміном, котрий ось-ось мав поріднитися з царем і одружитись з його вродливою племінницею. Минав час, наближався день весілля, але якось неспокійно було на серці молодого Василька Ярміна. Щось тривожило його, мучило. На сходах він зустрів служницю, котра несла дуже знайомий згорточок. «Що це?» – запитав Ярмін. «О, мій пане, принцеса Мелхола наказала забрати і знищити це. Ось я йду виконувати її наказ». Василь попросив розгорнути вузлик. Щойно служниця це зробила, як додолу впав вишитий рушник. Ярмін підняв його, пильно вдивляючись у кожний хрестик, і раптом він усе згадав.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загнули. Всміхнулась люба мати, і біль із серця раптом зник, так тепло, тепло стало.
Рідна мати моя, ти ночей вже доспала
Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала.
і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї,
Раптом Єрмін згадав все: і рідний край, і лагідний погляд матері, і мелодійний голос сестри. Осідлавши коня, Василько чимдуж помчав із палацу. Відшукав своїх товаришів і разом із ними мужньо воював проти царя Бурдая, аж поки вони не розбили вороже військо.
і твоя рідна материнська ласкава усмішка, і засмут материнська ласкава
Повернувшись додому, Василько розповів рідним про все, що з ним трапилося. Люди раділи і дивувалися, як міг вишитий рушник подолати могутні чари і заклинання і допомогти хлопцеві вернутися на батьківщину, на дорогу й милу кожному серцю землю.
і засмучені очі, хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, твоя материнська любов.